Друзі дорогі, мільйон вибачень, я запевняю вас, що таки поладнаю стосунки з цими вашими інтернетами. Дякую вам за терпіння, за зауваження, за те, що підтримуєте канал. Абсолютно дякую спонсорам, тому що тільки в тому числі завдяки, в першу чергу завдяки вашій підтримці, ми відкрили низку проєктів і проєкт про історію ОУН. Неможливо зрозуміти історію Степана Бандери, Романа Шухевича, Василя Кука, тисяч людей, які загинули мученицькою смертю в концтаборах, в тому числі за свої ідеї. Отже, спочатку почнемо від моменту запліднення. Мою книгу запустили, це книжки, які привернули мою увагу. Славу Україну запустили, це розповіді про людей, які створили цей простір і залишили нам у спадок те, чим ми користуємось кожного дня, навіть не даючи собі в цьому звіту. Запускаємо вже, думаю, що максимум на наступному тижні «Лікарі на війні» з Василем Князевичем. Абсолютно фантастична історія. На підході Шевченко, який для мене особисто завдяки науковим співробітникам Національного музею Тараса Григоровича стає все більш живою людиною. Вже таке враження, що він у мене в хаті живе абсолютно. Після того це враження сформувалося, як я перечитав два томи його епістолярної спадщини. Два слова буквально окремо про секс під лампою. Ми в Інстаграмі це робимо. Там буде посилання під цим відео. Ми будемо розігрувати в кожній програмі по одній книжці. Лише філософія моїх проєктів така, що треба з відеоконтенту робити і книжки, які потім розходяться по бібліотеках і по приватних зібраннях. Зробили ми спеціальний телеграм-канал, так і називається «Секс під лампою». Для чого? Для того, щоб ви слухали не те, що нам цікаво і що ми знаємо, а щоб ми могли відповідати на ваші питання і давати вам в руки практичні інструменти, як розбиратися в хорошому сенсі цього слова з проблемами, які ми всі переживаємо, які я переживав в тому числі, адже ми всі тільки люди, і життя є таким, яким воно є. Хочеться бути здоровим, щасливим і отримувати задоволення від користування своїм гендером, тобто сексом. Про інтерв'ю <clears throat> останнє в часі, крайнє в часі з Яніною Соколовою. Ми його викладемо в нашій версії, там буде один матеріал спеціально для спонсорів, так би сказати, behind the scene, тобто те, що відбувалося за лаштунками, докоряє багато, багато користувачів моїм візитом до Наталії Мосейчук, Наталії Влащенко, до тої самої Яніни Соколової. Я вам скажу ще один раз, для мене це три прими українського Ютуба. Вони зробили себе самі, чи я поділяю їх політичні погляди? Відповідь ні, тому що я їх не знаю, а їх критикам я скажу тільки одне: зробіть краще. Ринок знає, що за моїми плечима нікого нема, крім тих людей, які зі мною тепер співпрацюють, і нема ніяких ні політичних, ні тим більше матеріальних зацікавлень від олігархів. Ще раз, матеріальна зацікавленість, очевидно, є, але <laughs> вона пов'язана з вашими переглядами, вашими коментарями, вашими лайками і вашими спонсорськими грошима. Два слова буквально про мої ефіри з Миколою Фельдманом на Альфі. Багато людей мене питають, в тому числі на вулицях, в метро і в маршрутках. Я відповідаю абсолютно щиро. На жаль, чи на щастя, це єдина галявинка, єдиний майданчик в країні, де ті чи інші експерти, інша річ, подобаються вони вам чи ні, обговорюють насправді реальні проблеми нашого суспільства. Для мене свідченням цього став проєкт наших колег з 1+1, «Один день з президентом», здається, він називається, де журналіст, очевидно, зробив дуже добру роботу, показав, як працює Володимир Зеленський в умовах війни, але він не поставив президентові важливі питання від відповідей, на які залежить наше з вами майбутнє, про те, яким буде політичний устрій України, яким буде податковий кодекс, чому Гетманцев і компанія вбивають економіку України. Цих питань дуже багато, треба було їх поставити, але, мабуть, що не на часі. Ну, доживемо до Вашингтона з новим і праведним законом, як нас вчив батько Тарас. Дуже швидко пройдуся по ваших запитаннях. Євгеній Мєсний. Шановний пане Яневський, це правильне звертання. Шановний пане Яневський, ну, шановний пане Євгене, як ви вважаєте, чому Кравчук допустив вивезення генералом Галушком агентурних відомостей до Москви? Зрозуміло, що розголошення цих відомостей, як на мене, було пострілом в ногу своїх соратників у боротьбі за президентську посаду, але принаймні не передавати козирі Москві. Чи копії були і там, і це його вислів «робіть, що хочете» був скоріше для красного словця. Ну, я вам скажу, шановний пане Мєсний, наступне. Якщо ви поцікавитесь в Вікіпедії біографію генерал-полковника Галушка, то ви побачите, що він етнічний росіянин, попри своє прізвище. Він виростав в Росії, він вчився в школі КДБ в Росії, він працював в Кемерово і в Москві в апараті, в тому числі в п'ятому відділі, тобто він займався безпосередньо дисидентами. І після повернення з України він був міністром безпеки Російської Федерації, між іншим, очолював службу зовнішньої розвідки, був директором Федеральної служби контррозвідки Російської Федерації. Треба розуміти філософію цих людей. Це закрита корпорація, по-перше, по-друге, він під присягою, він не розумів, як і багато інших людей, не розумів незалежності України, і тому вірний присязі він поїхав до Москви і забрав те, що Кравчук його випустив, то це вже на тому світі ми будемо розбиратися. До слова, йому вже 86 років, я маю на увазі генерала Галушка. Так, вивіз він справи оперативного обліку, це називається, всієї агентури, своєї агентури. І що ці люди продовжували вже в умовах незалежної країни робити свою роботу. Ну, імена їх більш-менш нам всім відомі, але оголошувати їх, не маючи документального підтвердження, ну, я так точно не буду. Богдан Шип, взагалі-то, пане Євгене, треба розуміти, що ще один раз, вони не знали, навіщо вони проголошують незалежність України і що з цим робити. Нагадаю вам і всім, можливо, хтось пропустив, ви це знаєте і без мене, що після вже 1 грудня, коли Кравчук був обраний президентом, вони 6 грудня зустрілися з Шухевичем і Єльциним в Біловезькій пущі, де підписали угоду про розпуск, але про створення Союзу незалежних держав, в якому була спільна оборонна, фінансова і зовнішня політика. Що це за незалежність? Скажіть мені. Да. Богдан Шепелюк, дозволю прохання до вас, здається, на часі розмова про вільний оборудок стрілецької зброї для громадян України, осіб з видом на проживання. Тут нема про що, нема предмету для дискусії. Ніяка сволота московська не полізла би сюди, якби в хаті у кожного свідомого українця, який не має кримінальних записів, який сплатив всі податки, який має довідку від лікаря, який пройшов навчання відповідне, який записався до місцевого відділу свого сільського чи районного чи міського тероборони, який проходить навчання бодай один раз в рік на 2 тижні. Це все те, що я пропонував Порошенку ще в 2014 році. Все воно накрилося мідним, очевидно, тазом, тому що їм не потрібні вільні люди, які можуть обстоювати свої права зі зброєю в руках. І коли оцей півень смажений клюнув їх в дупу, так роздавали буквально по паспортах на вулицях для того, щоб автомати на вулицях, для того, щоб відбити Київ. Ну, не знаю, що їх навчить цих людей. Валентина Бацак, куди подівся Роман Скрипін? Кажуть, що його бачили в Чехії. Як так? І, пані Валентина, при всій повазі до вас і до Романа Скрипіна, я не маю зеленого поняття про це. Я з грудня минулого року і Рома про це знає, і всі наші колеги знають про це. Я не маю ніякого стосунку до його проекту. Проект Скрипін.ua – це його особистий проект. Я всім дуже вдячний за 6 років, але у мене трошки інші інтереси виникли. В Чехії чи він в Німеччині, поставте це питання, але з повагою до самого Романа. Богдан Нагібась, добре, тоді до кого йти? До 24 каналу, єдиний телемарафон. Хто пропонує майданчики для таких дискусій? Пане Богдане, я в тому числі пропоную Альфа. Будемо дуже раді вас чути, бачити, читати ваші коментарі, на них відповідати. Вероніка Іваненка. Може, час збирати людей, за країну борються військові та народ, влада є ворог, країна через це не реформується, фінанси крадуться і так далі, і так далі. Ми на грані і можемо втратити свій шанс на підтримку. Вже час спитати за все силу, інакше не чують та не хочуть чути і реагувати. Я можу підтримати вас, тому що це моє переконання. Так, у нас останній шанс. Останній шанс історичний створити правову, незалежну і так далі, процвітаючу українською державою. Нічого силою зробити не можна, тільки через діалог і тільки через розмови, і на лідируючій позиції тут президент. Я про його політичну силу не кажу, це тут нема предмету для дискусій. Хто це може зробити? Я не знаю, тільки ми. Я знаю, що тільки ми. Я, ви і такі, як ми. Роксана Острійська. Значить, українців створив Ленін, Путін правий, значить, ну, я вам що скажу, пані Роксана, я навіть не хочу починати розмову на цю тему. У мене є на моєму ресурсі і буде під цим відео посилання на проект, який ми зробили, за що воює Україна. Україна в двох словах синтез цивілізації, 7,5 тисяч років – це те, що ми точно знаємо, більш-менш 40 цивілізацій, 40 державних утворень за ці часи, майже 70 окремих етнографічних територій, 30 і 30 правових величезних світового значення юридичних комплексів. До чого тут Ленін? До чого тут Еллада? Що ви хочете доказати? Нічого. Все давним-давно встановлено істориками, філологами, археологами, і вексилологами, якщо хочете, нумізматами. І я тільки звів це в декілька текстів. Ви можете їх приймати, можете не приймати, але так воно є.
Пан Яневський зовсім, у вас довге, дуже дякую за нього, зовсім не усвідомлює, хто судові рішення давав. Це йдеться, наскільки я зрозумів, про процеси 36-38 років варшавські і польські. Значить, для того, щоб вести цю розмову, треба прочитати книжечку, яка так і називається «Степан Бандера. Перша спроба наукової біографії», в яких зведено докупи все те, що написали більш мудрі і знаючі люди, ніж я. Прочитати, а після того вже ставити питання, власне, по суті того кожного пункту, який там наводиться. Головною політикою Польщі було надалі утримувати, пише пані Роксана, утримувати українські історичні землі. Я не хочу влізати в цю абсолютно безглузду і беззмістовну дискусію на тему про етнічні історичні українські землі. Історично ми були від 1242 року ми були в складі Улусу Джучі, після того, як воно це все розвалилося, да, у складі Великого князівства Литовського впродовж 500 років, потім у складі двоєдиної держави Федеративної Великого князівства і Польського королівства, а після того розтину в 18 столітті, відповідно, в складі Австро-Угорщини і Російської імперії. Про що ви говорили? Де тут українські історичні землі? Якщо вас цікавить питання про фашистську ідеологію, то, в принципі, вона і була, і українці в цьому сенсі аж ніяк не виняток, перепрошую, це європейський тренд, і мало яка країна, хіба що крім Чехії, якщо вірити Уласу Самчуку, звертаю вашу увагу на його роман «На краю часу», але не тільки його. Не уникла. Вони були всюди, навіть у Великій Британії, вибачте, Мослі, на що вже демократична країна. Я не кажу вже про Францію, Угорщину, Румунію, Польщу і так далі. Що тут українці? Європейський тренд, нічого не можна тут вдіяти, воно було. Роботи окремих істориків не можуть мати об'єктивної цінності. Назвіть, будь ласка, які, тому що так взагалі, знаєте, які історики. Якщо московські, то це правда. Якщо українські, то я маю сумніви. В деяких них маю право, але в межах академічного обговорення, а в деяких не маю і керуюсь їх висновками. 5. Щодо особи Бандери, ті, що кричать «Бандера фашист», нічого насправді про нього не знають. Так для того ми і пишемо ці книжки, щоб люди нарешті розібралися. Я вам наведу тільки один приклад. Ми були в одному з підрозділів ЗСУ танковому, і Його побратими і посестри виштовхували його одного хлопця, там 22 йому, може, роки, 23, він сам з Києва, у нього позивний Бандера. І ми його запитали, чого у вас такий позивний. Він сказав, що в мене танк, коли я прийшов служити, він відслужив строкову службу, потім повернувся до свого підрозділу, і на танку було написано білою фарбою Бандера. Так я хочу вас запитати, хто такий Бандера. Ну, я йому розказав, як міг. А, ну тепер зрозуміло. Сказав мені Бандера, Бандера. Важко не погодитись з паном Яневським, тобто зі мною, що зводити історію України до Бандери, це дебілізм. Ну, він частина цієї історії, але польської. Польської. Він ніколи не був українським чи радянським громадянином, він був громадянином Польщі, а його статус юридичний я і не знаю в Мюнхені вже після звільнення, після 45-го року. Онуки його громадяни Канади, да, Стефко Бандера, шанована нами людина, наш колега, в цілком коректних стосунках. Абсолютно неправда або польська політики, що 99% населення Польщі поляки, тепер, можливо, і 99%. Якщо ми говоримо про міжвоєнний період, то легко переконатися, залізти навіть в польську Вікіпедію чи в українську населення Польщі в міжвоєнний період, ви побачите 60%. Власне, третина населення – це те, що вони називали національними меншинами, в першу чергу українці, німці та євреї. Це була проблема, і частина польського політикуму, вона йшла шляхом уніфікації і приниження, і, не знаю, яке пристійне слово підібрати, приниження цих людей. Інша частина, до якої належали Броніслав Пирацький, сенатор Голувка, інші учасники руху прометеїзму, і говорили, що це закінчиться катастрофою, і ми маємо проводити політику порозуміння з національними меншинами. Ну, не встигли. Сьоме, Україна закінчилася завжди під зовнішніми військовими. Я це не розумію, що завжди під зовнішніми військовими впливами. Може так, може ні. Це оціночне судження. З ним важко сперечатися. Восьмий пункт. Солдати гинуть саме в боротьбі. Да, і, друзі, я заразом хочу вас попросити, не пишіть капслоком, бо це воно дуже такий скандальний має на письмі вигляд. Значить, солдати гинуть саме в боротьбі з старою новою загрозою витратити незалежність від зовнішніх військових втручань. Єдине поняття. Так чому тільки зовнішніх? А що, внутрішнього втручання не було? 26 резидентур, да, казав один нам з генералів СБУ, було перед початком вторгнення. 26 резидентур російських, ну, не говорячи вже про це ОПЗЖ, рух Медведчука і так далі, і так далі, і так далі. Ну про що мова? Якби цього не було, хто б сюди поліз?
Багатство України в земельних людських ресурсах – це свята правда. Це свята правда, і за <laughs> українське питання – це ключове питання європейської політики було. Чому? Тому що земля. А чому земля? А тому що на ній виростає завдяки природним умовам по всьому спектру ярина. А основне питання світу – це володіння харчами. А для того, щоб мати харчі, треба мати землю і людей, технології людей, які цим займаються. Україна в цьому сенсі просто золота країна. Геродот справді це описував. Ірина, дякую вам. Ірина Салабай. Шевченка жив в Раші, питання, чому не приїздив. Ну, це треба його запитати, або пані Ірина долучитись до нашого проєкту, передивитись попередні випуски, так і називається Шевченко на Skrypin.ua, Ukrainian Media Network. Вони виходили, зрозуміли. Ну, а де ж йому було генію цьому розкритися? Ну де? В Пирятині чи в Імперській академії мистецтв? Ну, очевидно, що він тягнувся туди, де були замовлення і де він міг реалізуватися як мистець. І ми йому дякуємо за це. Я більше вірю тому, хто таке скаже, ви ж в Канаді теж повно патріотів, ну, всі жили далеко і любили здаля. Ну, по-різному було. Деякі приїжджали сюди, як Марко Пославський, загинули тут, між іншим. Данило Яневський, так я мало, да, українську мову зробив популярною, сам мріяв долучитися до світу, бо таки мав комплекс меншовартості. Це все мені не подобається. Що поробиш, були такі часи. Да. Про Канаду це я не до вас, і на тому дякую до старших переселенців, що люблять Україну здалека і все знають. Це не зовсім так. Я коли жив в Чикаго, то багато працював в Українському національному музеї, там, вибачте, що руками показую, там отакий стос. Отакий стос прошитий. Скільки десятків тисяч доларів Чикагське товариство сприяння народному руху України, доктор Ткачук був на його чолі, на чолі цієї групи, десятки тисяч, там розписки Чорновола, Лавриновича, Левка Лук'яненка, кого там тільки нема. І грошима, і тим, що працювали з обома партіями в Конгресі, і демократами, і республіканцями, і через Український конгресовий комітет, і через Вашингтонську групу. Ну, так не можна сказати, що вони люблять Україну здалека. Не зовсім. Їздять, пікетують Білий дом автобусами. Ну, це має свій вплив. Давайте будемо об'єктивні. Надежда Симоненко.
Це про Гузара на кожен день, там, де Блаженніший говорив про владу. І не вміють иначе, пусть, прошу надалі, якщо вас це не образить, українською писати. Пусть не беруться управлять другими, лечаться, якщо так глибоко зранені. Ми їх повинні зрозуміти, а ви не нас. Ось у чому питання. Це велике питання, пані Надія, і ми будемо разом з вами, за вашої участі, в тому числі пробувати розбиратися в наших програмах. Про наш проект з паном Речицьким, не проект, а ефір, Микола Фельдман і Всеволод Речицький. Звідкіля ви можете знати, ви з маленької літери ви пишете, ви це хто? Якщо до мене особисто звертання, прошу з великої літери, бо так говорить правила української граматики. Ви можете знати, за яку конституцію проголосував би народ, якщо ви не дали можливість йому голосувати. Я вам більше скажу, пане Андрію, я абсолютний противник того, щоб нашому народу давати конституцію голосувати чи її розробляти. Не дай Боже, не дай Боже, не дай Боже. Мають написати фахівці, здати установчі збори, і вони відходять назавжди, і не беруть участі ні в яких ні політичних, ні громадських, ні так далі проектах, так як це було з батьками-засновниками. Не з усіма, правда, але було. Андрій Тушев, питання, в який ринок іти, в неокласичну теорію чи кейнсіанську? Не знаю, пане Андрію, не до мене питання, я не економіст. Будемо просити когось фахового, наприклад, Даніїла Моніна, з тим, щоб він відповів на ваше питання, я не беруся. Лариса Бахмутова, перепрошую, дякую вам за класний ефір. А разве эта страна не принадлежит? Так, вона, так. Організованої злочинності олігархам, частина яких виросла з цих організованих злочинних груп. І саме вони скористалися проголошенням незалежності, тому що партійна номенклатура на чолі з Кравчуком, як керувати економікою, не знала, поняття не мала. А ці люди знали, тому що вони виросли в підпіллі радянської економічної системи 80-х, 90-х, в 70-х, 60-х, та й навіть в 50-х роках. Це можливо не тільки в нашій країні, а світовий досвід говорить про те, що є і гірші варіанти. Даниле Борисовичу, хто може юридично це зробити? Ну, на мій погляд, президент має подати. Є два варіанти. Або конституанта, яку неможливо зібрати, або від імені президента, як це було у випадку з Павлом Скоропадським, або як це було з октройованою Конституцією Австро-Угорщини 1800, якщо не помиляюсь, 67-го року. Передостанній, перепрошую, австрійський імператор Франц Йозеф, дідусь наш, <clears throat> не таку октройовану конституцію, тобто без обговорення, отак буде. Ну, це як на футбол приходять вболівальники, вони ж не визначають правила футболу, да? Є якісь інституції, які це роблять.
Я проголосував за президент. О, я не дочитав, вибачте, пане Василю. Значить, ми з вами однодумці. Як вимірюватиме народну підтримку цієї конституції, що народ буде її виконувати просто, в першу чергу влада. Багато вже загинули за Україну, будь ласка, без капслоків. Загинули за Україну, голоси кого ми будемо враховувати. Можна 100 тисяч разів забороняти курсове паління, читати лекції, все таке, але бажання курця кинути, тільки воно є фундаментом для побудови курсу лікування. Значить, так от і бажання нової конституції повинна визріти і отримати підтримку всередині, а потім процес узгодження, лише потім написання прийняття. Нагадаю вам історичний факт: легітимність УНР і директорії, легітимності вони ніякої не мали, ні перше, ні друге, тому громадянська війна забезпечувалася виключно зовнішнім військовим контингентом. Якщо маєте на увазі німецьку окупацію, то це правда. Махновщина, народний рух, ну, також правда. Бандити і вбивці народні, 300 тисяч на піку. Ця історія показова оціночне судження Віктора Савченка треба читати, він один з найкращих, на мій смак, фахівців по Махновщині. Але я не погоджуюсь з його точкою зору. Ця історія показова з усіх боків. Еліти в Києві зибили. Що таке зибили? На бажання народу і протягнули своє Я це не зовсім зрозумів, отримали супротив. Цим скористалися більшовики. Ну, не тільки цим. Не тільки цим, це окрема тема. Це окрема тема, вони зіграли на споконвічному прагненні українського села, і не тільки українського, але й російського, все отнять і поділити, і міських люмпенів. Поліграф Поліграфич тут. До слова, я думаю, що він розмножився з цією секретаркою з-під відділу очистки. Вона не знала, що вона вагітна від нього, вона народила від нього. І думаю, що не тільки її він запліднив, тому що ці його нащадки вирізали швондерів, а потім після швондерів Борменталів і після того Преображенських стали пануючим класом і в 91-му році проголосили незалежність, оціночне судження. Чому ви обходите факт того, що все це розквітло виключно стараннями Петра Олексійовича, мало підтримку з боку Росії, і вони в тему дуже роздмухували. Знаєте, на відміну від багатьох з наших дописувачів, я особисто з ним знайомий багато років, і ми з ним на «ти», <clears throat> з Петром Олексійовичем. Я не хочу обговорювати наші стосунки, яких немає. Якщо ми трошки співробітничали, то це було між нульовим і 2005, може, роком, коли я був, чи шостим, на 6 років, да, у Ющенка і на П'ятому каналі, але він ніколи не втручався в мою діяльність на П'ятому каналі, ні там, ні там.
А так про нього ми знаємо все. Дякую вам. На цьому кінець сьогодні. Ще раз перепрошую, Кліна, любі, дорогі, шановні. Перепрошую за всі негаразди. Я буду вчитися у вас в тому числі. Ми будемо покращувати, ми будемо більш працьовитими, ми будемо більш точними. І все це завдяки вашій підтримці матеріальній, в першу чергу вашим лайкам, вашим вподобайкам, вашим коментарям і, головне, вашою терпімістю до нас всіх і, в першу чергу, до мене грішно. Дякую вам всім. Слава Збройним силам України, слава Національній гвардії України.